Приводять у цей світ, лікують, рятують та міцно тримають попри ковід та війну медичний фронт. На нулю і в тилу двадцять чотири на сім ангели у білих халатах гідно виконують клятву Гіпократа та повертають найцінніше для кожного з нас – здоров'я і життя. Повномасштабна війна додала викликів та клопотів медикам. Хтось пішов рятувати життя військових на передові позиції, хтось мужньо тримає медичний фронт на місцях. Так, з початком березня Дрогобич почав приймати перших поранених військових. А ще були тисячі внутрішньо переміщених осіб, сотні породіль та важкий фронт роботи для психологів і реабілітологів. Міста-побратими та закордонні фундації підтримали медичну галузь міста. Битом скерував першу карету швидкої. Краків – медикаменти. До гуманітарних місій Польщі долучаються Італія, Німеччина, Латвія, Хорватія, Норвегія, Америка, Франція, Швейцарія та Іспанія. Передають реанімобілі, частину із яких Дрогобич скеровує на лінію фронту, медикаменти, перев'язочні матеріали, медичні стенти для серцевих хворих, апарат коагуляції для лікування судин, апарат штучної вентиляції легень, хірургічне, стоматологічне, гінекологічне обладнання, апарати У З Д, операційні столи та інше. Паралельно, попри непростий час викликів, часті сирени та збільшення навантажень на медиків, медичні послуги у Дрогобицькій територіальній громаді щорічно покращуються, а самі лікарні осучаснюють. За кілька днів до повномасштабного вторгнення у Стебницькій лікарні відкрили оновлене інфекційне відділення, у якому облаштували шістнадцять сучасних палат, які дозволяють прийняти сорок двох пацієнтів, а за потреби і більше. Усі палати боксовані та із зручностями для недужих. Цьогоріч у Стебницькій медустанові відкрили капітально відремонтоване та осучаснене хірургічне відділення, яке останні п'ять років не функціонувало. Напередодні вдалося оновити дві операційні – загальну та гінекологічну. Відділення оснащене сучасною апаратурою, яка дозволяє здійснювати лапароскопічні операції. Наприкінці жовтня у Стебнику завершили капітальний ремонт такого вкрай важливого для збереження психічного здоров'я українців відділення та урочисто відкрили його. Психоневрологічні відділення будуть затребувані і для реабілітації українських воїнів та переміщених осіб із зони бойових дій. Тут облаштовано сім палат, одна із них наглядового типу.
На початку червня у Стебницькому медзакладі урочисто перерізали стрічку у двох відділеннях – приймальному та інтенсивної терапії. Ремонти тут стартували півроку тому. За цей час вдалося не просто здійснити реновацію двох відділень, але й оснастити їх необхідною технікою. Усе для якісної діагностики та лікування пацієнтів. Відділення інтенсивної терапії розширили до чотирнадцяти ліжкомісць. Усі палати оснащено моніторами стану пацієнтів, є точки кисню, а також наявна високопрофесійна апаратура. Паралельно у Стебницькій лікарні відкрили кабінет комп'ютерної томографії, який дозволяє проводити якісні обстеження та ставити точні діагнози пацієнтам. Такий сучасний відділ зафункціонував на базі Стебницької поліклініки. Тут висококласні фахівці допомагають подолати наслідки ковідної недуги, ставлять на ноги після важких хвороб, різних травм, переломів та інсультів. У відділі провели капітальні ремонтні роботи та розділили усе на окремі зони: кабінет масажу, кабінет фізіотерапії, реабілітації та лікувальної фізкультури, ну і, звісно ж, логопед. Відділ реабілітує дорослих, дітей та воїнів. У пологовому будинку міста впродовж року оновили післяродові палати. Усі вони сімейного типу та із зручностями для жінок. Операційні теж осучаснили. Паралельно відкрили жіночу консультацію та школу успішного батьківства. А ще у Дрогобицькому пологовому є традиція щотижня вітати новонароджених малюків. Так, щосереди міський голова Тарас Кучма відвідує пологову установу міста та вітає щасливих батьків із поповненням їхніх родин. Матерям вручають пакунки, де є усе необхідне для малечі. І найголовніше – перші вишиванки. Тут встановили сучасний цифровий рентген-апарат. Також розширили реанімаційне відділення та поповнили обладнанням. Нещодавно вдалося завершити реконструкцію даху хірургічного корпусу лікарні. Ведуться роботи з облаштування кабінету під сучасний Ем Ер Те. Облаштовано перехід між корпусами. На території лікарняного містечка тривають ремонтні роботи. Зокрема, брукують пішохідні доріжки поблизу пологового відділення. На базі Дрогобицької міської дитячої лікарні успішно другий рік поспіль функціонує оновлене інфекційне дитяче відділення, яке сюди перенесли. Відділення розраховане на тридцять цілодобових ліжок дитячої інфекції, з них двадцять боксовані. Окрім цього, дитяча лікарня систематично оновлює свою матеріально-технічну базу. Цьому сприяють і численні міжнародні фонди та благочинні організації.
Так, дитяча реанімація цьогоріч поповнилась новими моніторами пацієнта, які медзакладу презентував благодійний фонд «Разом для України». У лікарні осучаснюють і палати для маленьких пацієнтів. У листопаді у Дрогобицькій міській поліклініці відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу для жінок із інклюзією. Також вдалося оновити кабінет рентгенівської діагностики та стоматологічне відділення. Окрім цього, у поліклініці забезпечено доступ для людей на інвалідних візках та із проблемами опорно-рухового апарату. Відмінно функціонує кол-центр, облаштовують заїзд та нову паркувальну зону. Успіхи медичної галузі Дрогобича неодноразово високо оцінювали у столиці та Львівській ОВА. Нещодавно керівнику відділу охорони здоров'я Дрогобича Володимиру Чубі було вручено подяку голови Верховної Ради України. Окрім цього, численні відкриття оновлених відділень медичних установ територіальної громади постійно відвідують високопосадовці Києва, Львова, Департаменту охорони здоров'я та ен ес зе у. У медиків Дрогобича ще багато планів та цілей, але найголовніша із них – перемога та мирне небо над Україною.